Що ж маю тепер з цим життям я робити? Сидіти дивитись новини дурні і чути сухе та коротке "загинув", а я чомусь вижив один з 20. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж опріч мами ніхто не чекав. Чи просто помилка, поплутало небо, не того забрала кіслява стара. Болить голова, розриваються скроні, душа озивається криком чудним. Лікує він рану душі алкоголем і смерті дурної шукає собі. Оговтайся, хлопче, прокинься, юначе, ей, парубку рідний, то ти ж же козак. Козак не здається, мужчина не плаче, а ти є герой, український солдат. Ти маєш боротись, повинен ти жити і прожити життя хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити, не зрадити пам'яті друзів своїх. Тож вийди у поле, поглянь лиш у небо, послухай, як вітер шепоче по сохлій траві. Не гнівайсь на долю, не гнівайсь на себе, живи, раз ти вижив один з 20.